Друзі, насправді, куди росіяни кидають воювати зеків та інших таких сумнівних особистостей, яких їм вдається завербувати до їхніх добровольчих батальйонів? Ну, ЧВК Вагнера, основна ділянка їхньої діяльності сьогодні — це лінія Соледар-Бахмут. Саме та лінія, де працює ЧВК Вагнер активно, і саме та лінія, де відбуваються ледь не єдині наступальні дії російської армії, окрім Авдіївки, зараз загалом на великому-великому театрі бойових дій. Саме туди у ЧВК Вагнер направляються зеки російські. Чи можуть вони суттєво якісно змінити ситуацію на фронті? Ні. Як правило, ними просто латають дірки, які у російській армії є на цих ділянках внаслідок вдалих дій Збройних сил України. У них великі там втрати, і завдяки таким от елементам вони латають ці дірки. Дірки особистого складу. Звісно, це неякісне підсилення армії. Ось відповідь на ці питання. Є вже полонені зеки, які потрапили до полону нашої армії. Тому, друзі, всіх переможемо.